Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші бажання. У кожної людини їх дуже багато.
Ой, я хочу нову ляльку, хочу гарненькі заколочки для волосся, хочу теплу шапку, хочу смачних тісточок.
А я хочу крутий конструктор, хочу новий велосипед, хочу нові кросівки.
Необхідність у чомусь, бажання володіти певними речами ми називаємо потребами. Наші потреби надзвичайно різноманітні, але не всі вони однаково важливі. Якщо людина хоче їсти або пити, то навряд їй захочеться розважатись, правда ж? Спочатку треба вгамувати голод, спрагу, тобто задовольнити потреби, без яких людина не може жити. Такі потреби називають першочерговими. Давайте ми з вами вияснимо, що ж це за потреби. Без чого людина не може жити? Так, людина не може жити без води. А що ще нам потрібне? Кожного дня ми з вами снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Дітки, ми можемо прожити без їжі? Правильно, не можемо. Це також першочергова потреба. У кожного з нас є будинок або квартира, тобто житло. Кожній людині необхідне житло. Дітки, а без одягу ми зможемо з вами прожити? Ні, звичайно. Одяг також першочергова потреба. Першочерговою потребою є також і взуття. Дітки, а що нам потрібно, коли ми захворіємо? Правильно, потрібні ліки. Без ліків ми не зможемо одужати. Отже, ліки – це також першочергова потреба. Дітки, а що ж ми можемо віднести до другорядних потреб? Давайте ми з вами поміркуємо. Усім дітям дуже потрібні іграшки, але вони належать до другорядних потреб. До другорядних потреб також ми можемо віднести подорожі, смаколики та солодощі, розваги, відпочинок, свята. Дітки, а зараз спробуйте самостійно визначити, де першочергові, а де другорядні потреби. Скануйте код та пограйте в гру. Бажаю вам успіху! На все добре! До нових зустрічей!